Доброго дня! Вітаю на каналі туроператора Альянс. Сьогодні надам інформацію про готель Azul Beach Resort Montenegro. Він розташований на березі найвідомішого пляжу курорту Ульцинь, Велика плажа. Він приваблює любителів пляжного відпочинку та активних видів спорту, а також сім'ї з маленькими дітьми через свій піщаний, дуже пологий, приємний захід у воду та широку пляжну полосу. Azul Beach Resort – це перший у Чорногорії великий туристичний комплекс, який надає гостям послуги за систему «Ультра все включено» та має зону для дорослих. Це великий готель на чотириста сімдесят дев'ять номерів. На території доступні вісім басейнів, сім безкоштовних тен-, тенісних кортів, два футбольні поля, які також є безкоштовними, футбольна школа, послуга платна, розважальний парк, йога на пляжі та дуже багато інших спортивних розваг. Всі номери готелю мають вид на пишний сад і знаходяться всього за декілька хвилин від пляжу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році готель ввів в експлуатацію дев'яносто шість нових номерів категорії Deluxe Family Rooms. У готеля пляж власний, піщаний, лежаки та парасольки на пляжі та біля басейну надаються безкоштовно. Пляжні рушники також безкоштовні. Даний готель рекомендуємо абсолютно для всіх категорій туристів. Якщо у вас залишились запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.